It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could oh, do with the world at my finger.
Я мама двох дівчаток. Коли стояло питання про вибір навчального закладу, в якому буде вчитися молодша дочка після закінчення четвертого класу, значить, однозначно ми вибрали Рудківську гімназію, тому що е, знаємо, наскільки тут добре, які гарні відгуки.
Передайте.
Доброго дня, я Музика Христина, учениця десятого класу Рудківської гімназії.
Багато моїх ровесників вважають, що десятий клас – це період, коли можна відпочити від навчання, оскільки в кінці року не, не очікує ні зовнішнє незалежне оцінювання, ні екзамени. Проте цей рік був можливістю для мене покращити мої оцінки в школі, тобто в гімназії, і так само досягти кращих результатів в різноманітних конкурсах та олімпіадах. Так, наприклад, в районі я стала переможцем е, олімпіад, посіла перше місце з англійської мови і з історії, друге місце на конкурсі Яцика з української мови, друге місце з правознавства і третє місце з біології. Крім того, проте найбільшим своїм досягненням я вважаю перемогу в обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Саме тому я вважаю, що цей рік був все ж таки успішним для мене.